Кілька десятків медпрацівників другої міської лікарні зібралися у холі міської ради і вимагають особистої зустрічі із мером. Люди прийшли, бо їм своєчасно не виплатили аванс за червень. Усі вони хочуть спитати, коли отримують зароблені гроші, бо вже зверталися на урядові гарячі лінії, де їх переконали в тому, що гроші перераховані в місто.
Это городские деньги, они официально здесь указаны. Значит, получается, товарищ Сухомлин украл эти деньги. А я не собираюсь жить впроголодь и ходить пешком на работу. Я гражданин этой страны и имею права. Я отработала пятнадцать дней, хочу получить свой аванс. Отработала еще пятнадцать дней, хочу получить зарплату. Сегодня я иду сейчас в кабинет Сухомлина, и мне не важно, есть он там или нет. И я не выйду оттуда три, пять дней, десять, сколько нужно. И пока на мой счет не придет банковское сообщение. Как только мне поступает на мой счет аванс, я иду домой. Если не поступает, я буду ждать. Как только я получу аванс, и вдруг четвёртого числа на, на, на мой счет не поступает зарплата, я возвращаюсь к товарищу Сухомлину и буду жить у него в кабинете.
Зустрічає протестуючих медиків спочатку голова бюджетної комісії міської ради Юрій Моїсеєв, а згодом профільний заступник міського голови Матвій Хренов. Людей запрошують до сесійної зали, щоб пояснити, чому кошти ще не перераховані працівникам лікарні. Згодом до зібрання долучився і сам міський голова, який пояснив, що фактично гроші на зарплату медикам ще не перераховані із Києва, тому і виникла така заборгованість. Втім, робота у цьому напрямку ведеться, і міська влада перебуває на постійному зв'язку із профільними міністерствами.
Мы должны сделать все, чтобы государство все-таки выполнило свои обязательства и выплатило заработную плату. На данный момент достигнута договоренность о том, что Министерство финансов после соответствующих писем с областной администрацией, с МОЗа сделает приближение субвенций с декабря, ноября и октября на летний период для того, чтобы люди получили заработную плату и получили отпускные. На данный момент Игорь Петрович Гунчик, глава областной администрации, сделал все необходимое, чтобы это было сделано. Свои письма он подготовил и отправил на МОЗ. МОЗ э, уже подготовил письма для Министерства финансов, и только вопрос за Министерством финансов, как быстро пройдет финансирование и переброска денег с декабря-ноября на выплату заработной платы. И сегодня-завтра мы будем этот вопрос отрабатывать с Минфином для того, чтобы в ближайшее время житомирские медики получили свои деньги.
Міський голова запевнив, що до кінця тижня зможе назвати термін, коли житомирські медики зможуть отримати зароблені гроші. У випадку, якщо центральна влада не виконає своїх зобов'язань, Сергій Сухомлин сказав, що готовий разом із персоналом лікарні їхати до Києва під Кабінет міністрів, щоб відстояти права житомирян.